Так, значить, дивимося ми під капотку. Значить, він кодик у нас є. Болтики, видно, крутилися, їх пробували підмалювати, але зробили це, відверто кажучи, так собі. Тут у нас теж на болтику якісь інородні речовини є. Тут у нас з цієї сторони ситуація аналогічна. Капот, болтики теж крутились, підфарбовувались. З цієї сторони аналогічно. Тут, в принципі, е, по м'якушці вона на місці, андапки всі на місці. Все окей. Потім тут м, болтик <clears throat> на криво сидить, тут він взагалі окислився, він має бути не такий. Тут теж болт, який знайшли, тут він теж трошки криво сидить відносно металу. Е, Тут фарка е, теж сидить нерівно. І фарка у нас буде паяна. От видно це все. У нас фарка паяна. Ну, точніше,